Сьогодні ми говоримо з вами про тринадцяту тему нашого курсу «Як читати в пошуках аргументів». Це один з уроків, який ми будемо розглядати якраз в рамках теми обговорів, того кроку обговорів, про який вже йшла мова. В чому особливості цього уроку? На цьому уроці учні будуть багато читати. І починаємо ми розмову з ідеї, що дуже багато аргументів, дуже багато доводів, які можна навести комусь, не обов'язково містяться у нас в голові. Для того, щоб їх навести, їх спочатку треба відшукати. Відшукати в книжках, відшукати в текстах, і для цього існує теж певні прийоми. На початку уроку запропонуйте, будь ласка, учням попрацювати з ситуацією. Ситуація достатньо проста. Першокурсниця Олена готується до першого виступу на науковій конференції. Для цього вона знайшла дуже багато матеріалу, і для того, щоб скласти текст доповіді, в неї виникли труднощі, бо більшість авторів дуже переконливі, а окремі статті вона просто хотіла би взяти цілком. Як їй поступати? Як знайти те, що може війти в її доповідь? Така ситуація, яку ви запропонуєте прочитати учням, супроводжується запитаннями. Які труднощі виникли у героїні? Чи зустрічалися учні з такими труднощами і як вони їх долали? Скоріш за все, вони зустрічалися, тому що робота з текстами під час написання рефератів, наукових робіт, якихось повідомлень, вони всі, в принципі, однакові. З великого обсягу матеріалу треба обрати необхідне і написати в своїй доповіді тільки частину інформації. Отже, ми пропонуємо учням спочатку познайомитися з інструментом, яким чином варто читати в пошуках аргументів. Для цього в теоретичному тексті «Як читати в пошуках аргументів», так він і називається, ми пропонуємо знайти той інструмент, який їм допоможе сьогодні на уроці. Для цього ми пропонуємо їм спосіб читання цього тексту. Подивіться, будь ласка, в книжках він якраз і описаний. Це читання в парах і узагальнення в парах. Читаючи текст, поставте для нього два-три уточнюючі запитання, а потім в парах по черзі відповідайте на ці запитання одне одному. Текст невеличкий, і е, коли ви продивитесь нього, ви побачите, що інструментом там виступає Т-таблиця. Тобто пропонується теза, це основна думка, основна ідея, до якої необхідно підібрати аргументи або знайти в тексті аргументи. В теоретичному тексті, і на це, будь ласка, зверніть увагу ваших учнів, можуть бути аргументи або тільки для однієї сторони, однієї точки зору, Ті, що погоджуються з тезою або не погоджуються. А можливо, автор будь-якої інформації може навести те аргументи як за, так і проти тези. Тобто необхідно виділити три речі. Тезу, головну ідею твору, інформації, тексту, статті. І далі знайти доводи, записати їх достатньо коротко в табличку. В підручнику нашому наводиться приклад заповнення такої таблички. Є теза: у нашій країні голосування має бути обов'язковим, а не добровільним, як тепер. І далі наводиться по два доводи за і два проти. Зверніть увагу, будь ласка, що вони не перетинаються, вони не протирічать одне одному, вони просто захищають різні позиції. Після того, як учні наші прочитали і попрацювали з цим текстом про те, як читати в пошуках аргументів, ми пропонуємо їм, власне, цю роботу. Вона займе основну частину уроку. Це буде найбільший час, можливо, на нього варто відвести до тридцяти хвилин. Це робота з великим текстом, свобода самовираження і мова ворожнечі. Отже, необхідно буде прочитати текст. Він складається з чотирьох частин, достатньо великих за обсягом, це дві з половиною сторіночки, і знайти в ньому аргументи за і проти твердження, яке вчитель вже пропонує учням. Вони не мають шукати основної ідеї тексту. Основна ідея звучить так. Демократична держава має заборонити використання мови ворожнечі. Отже, використовуючи Т-таблицю, необхідно це твердження записати на дошці, записати в зошитах, потім розділити навпіл сторіночку і пошукати доводи за, за те, що так дійсно потрібно заборонити, і проти доводи тих людей, які не згодні, чому не потрібно забороняти використання мови ворожнечі. Доводи дійсно є в тексті. І потрібно знайти їх. Підказочками будуть заголовки певні. Чи треба заборонити мову ворожнечі, так, наприклад, називається один з підпунктів тексту, і там є обґрунтування, є доводи. Є ще додаткове завдання, якщо у вас швидко працює клас, можна поговорити про те, чи пов'язані між собою ці два поняття – мова ворожнечі і свобода самовираження, бо саме так називається цей текст – свобода самовираження і мова ворожнечі. По завершенню цієї роботи варто обговорити з учнями результати їхньої роботи, бо вона була достатньо індивідуальна, вони працювали самостійно.
Два запитання пропонуються для обговорення. Які аргументи вам вдалося знайти в тексті? Мається на увазі як аргументи за, так і аргументи проти. Декілька аргументів хай знайдуть, не обговорюючи їх цінність, просто що саме вони знайшли в тексті. Друге запитання надзвичайно важливе. Якими є приклади мови ворожнечі? Знов необхідно повернутися до тексту, знайти ці приклади, бо вони є доказами в нашій системі аргументації. Можливо, учні пригадають ще свої приклади використання мови ворожнечі в сьогоднішньому житті. Це теж достатньо цінно. Зверніть увагу ще на останню частиночку уроку, на підсумкову, де ми обговорюємо те, що відбулося. Для цього проаналізувати свою діяльність на уроці учням пропонується за трьома критеріями. Що зі зробленого на уроці викликало позитивні емоції? Завжди корисно, завжди необхідно повернутися і відслідковувати, що саме мене хвилює, що саме мене викликає позитивне ставлення або негативне. Що вдалося найкраще і що вдалося найменше. Оцінити, де я знаходжуся, що я вже вмію, над чим ще варто попрацювати. От саме таку оцінку, аналіз своєї діяльності на уроки ми, на уроці ми пропонуємо учням сьогодні. Я хочу звернути вашу увагу ще на те, що текст, матеріал цього тексту і доводи, які знайшли учні, будуть використані на наступному уроці. Наступний урок буде присвячений такій темі, як досягти згоди, не втрачаючи власної позиції, не відмовляючись від власних переконань. Це достатньо цікава технологія обговорення саме для досягнення певної згоди. Це буде цікавий урок, і слідкуйте, будь ласка, за нашими наступними відеопорадами.